Здрастуйте, любі малята! Тітонька Сова рада знову зустрітися з вами в залах нашої всесвітньої картинної галереї. А ви раді? Ну, звичайно, адже кожна наша зустріч – це не тільки знайомство з одним з великих художників, але й нова, захоплююча, чарівна казка. Ласкаво прошу, дітлахи! Сьогодні з допомогою картин знаменитого іспанського художника Пабло Пікассо я розповім вам казку про цирк. Колись давно-давно, у стародавні часи, коли ще не було великих цирків, у які ми так любимо ходити зараз, по містах і селах їздили мандрівні артисти, смішні арлекіни, гнучкі акробати, вправні фокусники, могутні силачі. Життя в них було важке. Виступати доводилося у будь-яку погоду, взимку і влітку, в холод і в спеку. А жили актори у халабудах-візочках зі строкатим від численних латок покриттям. Подивіться, як художник зобразив обличчя акторів. Вони такі сумні. Важко уявити собі, що ці люди можуть сміятися, веселити, викликати бурхливі оплески. Але це було так. Усміхнений Арлекін виходив з гітарою на сцену і починав виставу своїми веселими куплетами. Глядачі від душі сміялися. Арлекін зникав за кулісами, а на арену вже вилітали акробати. Вони стрибали через кільця і спритно перекидалися в повітрі. Всі раділи і плескали в долоні. А потім викочувалася величезна куля, і на ній танцювала дівчинка. Вона була тендітна і дуже гнучка. Погляньте, як легко вона тримається на кулі. А разом з нею завжди виступав могутній силач. Він піднімав мішки з піском, гирі, саджав на плечі глядачів і носив їх по арені. А потім хлопчик виводив на арену коня. Хлопчик стрибав верхи по колу, підкидаючи яскраві кульки на такому ось конику. На картині він як живий. Так чудово зобразив його Пікассо. Довго мандрував цирк у своєму строкатому візку. Багато сіл, міст і навіть замків бачили їхні чудесні вистави.
А якось дорога привела акторів у місто, де жив король зі своєю донькою, чарівною принцесою Ольгою. В Ольги було кучеряве чудове волосся і надзвичайно сумні очі. Ольга прийшла до цирку подивитися виставу. Їй так усе сподобалося. І арлекін, і акробати, і дівчинка, що танцювала на кулі, і силач. Яке диво! Принцеса була щаслива, серце її співало, їй також хотілося літати під куполом цирку і сміятися разом з веселими артистами. Малята, подивіться, як цікаво намалював Пікассо щасливу дівчину. Але найбільше Ользі сподобався Арлекін з його кумедними куплетами. Коли вистава закінчилася, вона перевдяглася у просту дівчину й потайки пробралася за лаштунки. І що ж вона побачила, діточки? Вона побачила, як тренуються артисти. Виявляється, їм доводилося добряче працювати, кожен номер повторювати по багато-багато разів, аж доки в них не виходило легко-легко. Тренувалися навіть діти. Від самого народження вони гралися з тваринками, собаками, кішками, тигренятами та левенятами. Тому, коли підростали, їм було зовсім не страшно виступати з улюбленим тигром чи левом. Найменші у костюмах клоунів розучували пісеньки, а потім співали їх під музику на арені. От тільки жили артисти дуже бідно. Іноді навіть не мали грошей, щоб купити їжу. Принцесі стало шкода артистів, захотілося якось їм допомогти. А що коли побудувати великий цирк, просторний, теплий, красивий? Тоді не треба буде їм їздити у старенькому візочку розбитими дорогами. І принцеса сказала про це своєму татові королю. Але батько не тільки не захотів допомогти, він розсердився і заборонив Ользі приходити на завтрашню виставу. Засмучена дівчина взяла в руки мандоліну і почала перебирати струни. А тепер скажу вам, малята, по секрету. Арлекінові також сподобалася прекрасна глядачка з першого ряду. Він тільки робив, що зітхав за нею відтоді, як побачив. Але, на жаль, бідолаха не знав, що то принцеса. І, звичайно ж, він не міг чути розмову принцеси та короля. А саме в той час він придумав новий номер спеціально для прекрасної глядачки. Арлекін дуже хотів знову побачити щастя в її чарівних очах. І от настало довгоочікуване завтра.
Але красуні незнайомки серед глядачів не було. Арлекін дуже засмутився, і раптом якась дівчина, прикривши обличчя віялом, з'явилася просто на сцені. Ні, він не міг помилитися. Це була вона, вчорашня незнайомка з першого ряду. Король, котрий сам прийшов подивитися виступ циркачів, теж помітив доньку, але не подав знаку, тільки насупив брови. Адже ніхто не мусив знати, що принцеса на сцені, яка ганьба! Але він так думав, доки не почався виступ. Але гоп! І в руках Арлекіна з'явилася гітара. Він вдарив по струнах, і з-за лаштунків вилетіли білі голуби. Арлекін і принцеса співали, а голуби танцювали, кружляючи, розкидаючи крилами барвистий бісер. Глядачі у захваті аж завмерли. А коли пісня скінчилася, радісно заплескали в долоні. Щасливі артисти вклонились публіці і поспішили за лаштунки. Ольга розповіла Арлекіну геть усе, і вони вирішили разом втекти з міста. Аж раптом з'явився королівський слуга. Він повідомив, що його величність запрошує всіх акторів до себе у палац. Річ у тім, малята, що королю дуже сподобався виступ Арлекіна і принцеси з танцюючими голубами. Він залюбки прийняв усіх акторів і навіть одягнув перуку та дістав улюблену люльку, що робив тільки в особливо урочистих випадках. Погляньте, як він змінився, став добрим і радісним, правда ж, дітлахи? Мені й самій дуже подобається, як Пікассо малює щасливих, добрих людей. Король улаштував святковий бенкет і за столом сам запропонував побудувати при замку просторий і красивий королівський цирк. Всі дуже зраділи такій пропозиції. Ось так і з'явився перший справжній цирк. І тепер його артистам уже не треба було їздити дорогами королівства, мокнути під дощами і мерзнути в залатаному візочку. Принцеса та Арлекін жили довго і щасливо. Король, щоб усе мало пристойний вигляд, призначив Арлекіна принцом. Щоправда, Арлекін від цього нітрохи не змінився. Вони з принцесою вигадували все нові й нові номери глядачам на радість. І в кожному їхньому виступі брали участь білі голуби, чий радісний танець колись приніс їм щастя. Так і закінчилася ця чудесна історія. А разом з нею наблизилася до кінця і наша подорож картинами надзвичайно талановитого художника Пабло Пікассо.
До побачення! До нових зустрічей, малята, у всесвітній картинній галереї тітоньки Сови.